Всім привіт! Сьогодні на ремонті ось така батарея з електровелосипеда. Принесли, кажуть, не працює. Я тільки що так подивився, бачу, тут є якась індикація. Індикація у нас не робить. Також звернув увагу на те, що тут ось такий роз'єм, щось тут переробляли, тому що не схоже, що це завод. Тут є назва цієї батареї. Ось так вона називається. Тут у нас, я так зрозумів, 12 комірок, напруга 43 вольта, 10,4 Ах, 450 Вт. Також звернув увагу на те, що тут не вистачає болтиків всіх. Зараз будемо розбирати і дивитися, що в нас тут не працює. Розібрав я цю батарею, ось так вона виглядає всередині. Ця індикація тут не працює, тому що вона просто відключена. Ось тут роз'єм. Батарея ця вже перероблена на іншу. Получається, в нас не 43 вольта, а 36 вольт. Збірка в нас тут 10S5P. Стоїть, я так думаю, інша БМС-плата. Я вже тут частково розібрав, зараз розповім чому. Ось такі тут сліди пайки. Пайка, чесно кажучи, не дуже якісна, так само, як і зварка. Тут є по декілька точок. Знайшов неробочу комірку, ось цю, пробував її зарядити і побачив, що під час зарядки дуже вона сильно нагрілась. Вирішив розібратися, що ж тут відбувається. Розібрав тут трошки, ось ця стрічка в мене одразу відвалилась. Бачите, які тут сліди зварки. Ось ця батарея, точніше цей акумулятор, бачите, має отвір. Десь його варили і пропалили. Стрічка прилягала так, що цей отвір було видно. Що мене здивувало, що тут написано "перевірено" і дата стоїть. Це така наліпка, яку десь спеціально замовляли, щоб клеїти при перевірці ось таких батарей. Це десь збирає якась фірма, напевно. Я не думаю, що в гаражі хтось буде замовляти собі наліпки, щоб клеїти на БМС плати. Мало б бути все зроблено якісно, але, як я вже казав, можна подивитися на якість пайки. Пайка дуже погана і зварка теж мені не дуже подобається. Що буду робити зараз? Спробую спочатку замінити цей один акумулятор, підібрати щось подібне по ємності і внутрішньому опору. Стоять тут елементи в нас ось такі.
Ось можна бачити. Не знаю, якого року виробництва, ще не дивився. В принципі, елементи ці непогані, але сама робота виконана не на дуже високому рівні. Тому, що маємо, то маємо. Пробую зараз замінити цей акумулятор, зарядити всі комірки, вийняти їх по напрузі, перевіримо ємність і далі будемо вирішувати, що будемо робити. Демонтував я ці три комірки. Покажу вам ще раз, як пропалений тут акумулятор. Ось можна бачити, є отвір. Але що цікаво, що тут нічого в нас не витікало. Ще потрібно подивитися буде, що з цим більш детальніше акумулятором. Можливо, теж потрібно буде його замінити. Ось так тут зварено. В принципі, воно тримається, але є ось такі моменти. Не побачили, ну не знаю, чи не побачили. Стрічка йшла ось тут. І отвір був видно. Не знаю. Я от скажу чесно, що скільки мені попадається різних таких батарей, що збирають люди, я ні разу не розібрав і не сказав, от оце класно зібрано, ось на це потрібно рівнятися. Ні разу мені не попадалось. Можливо, не попадалось, бо вони наскільки якісно зібрані, що довго їздять і проблем з ними нема ніяких. Напишіть в коментарях, що ви думаєте на рахунок цього всього. Замінив я акумулятор на цій комірці, вирішив подивитися, який тут опір. Можна бачити опір майже 6 міліом. Зараз покажу, який опір на сусідній комірці. Бачите, в принципі, такий самий, майже 6 міліом. Я тільки що подивився, який опір на всіх остальних комірках в цій батареї. Там приблизно плюс-мінус все так само. Я думаю, це нормально, повинно воно все працювати. Коли демонтував ось цей акумулятор, побачив ще ось таку річ. Можна бачити, де плюсовий контакт, ось тут збоку є пошкодження. Тут був припаяний дріт, який йде від плати БМС. І можна бачити, там є, ну, видно метал. Замикання тут не було, просто десь паяльником нагріли, коли паяли, пошкодили ту ізоляцію. І коли воно піздило довго, я думаю, від тієї вібрації на велосипеді рано чи пізно тут було би те коротке замикання. Тут таких моментів є багато на цій платі. Ось тут можна бачити, паяли. Я тільки що так відвинув, подивився, пошкодження ніби нема. Але всю батарею я не перевіряв. Досить так небезпечно воно все зібране. Ось тут цих два акумулятора. Один я виймав, дивився, чи він там герметичний, в мене була підозра, все з ним нормально. Один я замінив. Цю ізоляцію можна було б при збірці поклеїти всюди, але не знаю. Збирали і зекономили на цьому. Не думаю, що це сильно великі кошти. Але ось так все тут зроблено в цій батареї. Я б розібрав би повністю цю всю батарею і поставив би ту ізоляцію, перевірив би, чи це все добре, але я не знаю, чи власник готовий взагалі платити за всю цю роботу мою. Поки що буде, напевно, так. Зараз я ставлю ці всі три комірки на місце, балансую всю батарею по напрузі, щоб все у нас було нормально. І ми подивимося, яка у нас зараз реальна ємність. Ось що показує наш годинник зараз. Пройшло трішки більше часу, ніж я думав, щоб збалансувати всі ці комірки по напрузі. Але вирівняв по напрузі всі і зараз хочу залишити десь цю батарею приблизно на добу, можливо на дві, щоб подивитися, чи нема у нас саморозряда на якійсь комірці. І потім ми під'єднаємо електронне навантаження і подивимося, яку покаже ємність нам ця батарея. Пройшло в нас приблизно 2 доби. Я тільки що переміряв напругу на всіх комірках і виглядає це все ось так. 4,18, 4,17, 18, 17, 18, 17, 18, є одна 4,19, 4,17, 4,18. В принципі, все нормально, проблем я з саморозрядом великих не бачу. Що під'єднуємо електронне навантаження і будемо дивитися, які у нас тут результати по цій батареї. Під'єднав роз'єм на плату БМС. Цю плату БМС потрібно буде тут, напевно, якось закріпити. Можливо, приклею її на двосторонній скотч, тому що все ось так тут воно собі живе. Під'єднав електронне навантаження. Бачите, показує 4, я кажу 4, 41,8 вольта. Поставив розряд до 25 вольт, але думаю, плата БМС тут спрацює раніше. Розряд буду проводити струмом 3 ампера. Вмикаємо і побачимо через деякий час, який у нас тут буде результат.
Закінчився наш тест. Він тривав 2 години 32 хвилини. Батарея нам віддала 7,6 Ампер годин, 286 Вт. Я розраховував, що тут буде більше 10 ампер, але що маємо, те маємо. Напевно, тут є якась проблема ще з якоюсь коміркою, тому що плата БМС вимкнула батарею при напрузі 34 вольта. Я думав, розряд буде тривати до 30, можливо, трішки нижче. Думаю, коли це перевірялося, ось ця наліпка, знову на неї звернув увагу. Дата стоїть, а якого це року, не зрозуміло. І що тут саме перевірялось, теж я не знаю. Будемо зараз шукати, можливо, далі проблему, а можливо, власник захоче замінити всі ці акумулятори на нові і зробити тут все, на мою думку, краще, ніж є. Наші емпіричні дослідження показали, що у нас є проблема з однією з комірок. Напруга тут на даний момент 2,9 вольта. Всі остальні комірки я передивився, там напруга в районі 3,6 вольта. З ними все добре, а проблема є ось цією коміркою. Я її тут демонтував. Я коли міряв внутрішній опір кожної комірки, я бачив, що тут опір трішки відрізняється, але не звернув добре на це увагу. А зараз, коли розібрав і побачив тут такі проблеми. Бачите, ось така якість збірки, ще раз повторюю, цієї батареї. Акумулятори тут нормально не закріплені в цих холдерах, тому що тут вони, бачите, якийсь холдер поломаний. Ще трішки, і це в себе протерлось. І це не є добре, тому що це може викликати пожежу. Але сама найбільша проблема тут це зі зваркою. Зараз вам більш детальніше покажу. Перше, що я побачив, ось. Бачите, воно не приварене. Просто контакт то є, то нема. І так само проблема тут з двома акумуляторами. Ось один і другий. Тут у нас і тут 3 вольта. Тут 3 вольта. На цих двох зараз 3,7 вольта. При тому, що воно зараз розряджене, коли ви їдете на велосипеді, робиться тут замикання, тут можна бачити іскра невеличка.
Проскакує. Йде велике перетікання струму від одного акумулятора до другого, і це теж причина пожежі. Ось такі погані наслідки цієї збірки. Зараз потрібно ці всі акумулятори вирівняти по напрузі і збалансувати, і зварити їх. Вирішив я цих 5 акумуляторів збалансувати за допомогою iMAX. Ось вибираємо режим балансування, вмикаємо, і йде в нас заряд. Зараз покажу, яка різниця. Бачите, 3,1, 3,1, 3,1 і 2, 3,7 вольта. Зараз воно зарядиться, збалансується. Потім я їх розряджу, зварю і поставлю назад у батарею. Зарядив я акумулятори в цій комірці, розрядив потім їх до 3,6 вольта, так само як ось ці комірки зараз мають. Перевірив, всі акумулятори тут нормальні. Я думаю, будуть вони ще працювати. Зварив ось так. Дав сюди ізоляцію таку, ось, щоб воно там не терлось. Зверху наклеїв двосторонній скотч, хочу на цей двосторонній скотч приклеїти плату БМС, тому що вона також тут рухається. Зараз ставимо все це тут на місце, заряджаємо і знову подивимося ємність батареї. Поставив цю комірку на своє місце і вже думав ставити батарею на зарядку, але вирішив ще раз поміряти опір всіх комірок, і я побачив, що на одній комірці опір відрізняється. Вирішив розібрати повністю все і добре тут подивитись. І побачив ось таку річ. Не знаю, чи камера передасть. Ось бачите, видно, я думаю. Тут стрічка ця поплавилась. Чи було якесь замикання, незрозуміло. Прийнято рішення повністю розібрати цю батарею, все передивитися і, можливо, замінити стрічку, де це потрібно замінити. Ось тут з цієї сторони вона, я так легенько потягнув. Бачите, раз. Від двох акумуляторів вона відстала.
Розбираю повністю все, передивлюся, де потрібно, заміню стрічку, поставлю ізоляцію і тоді вже буду ставити на зарядку і будемо проводити тест. Ось з такої збірки роблю таку, клею тут ізоляцію на плюсовий контакт не було. Ось так все це виглядає. Ось так все це було зварено. Зварено тут не дуже добре, можна бачити, ось стрічку я відірвав, вона не повністю проварюється. Тут немає таких отворів. Бачите, просто точки є, і вона собі легесенько так відривається. Напевно, зварювальний апарат, яким варили, не сильно потужний. Можливо, стрічка занадто, але ні, вона не сильно груба. Десь 0,15, напевно. Так, переробляємо кожні комірки, клеїмо ізоляцію і збираємо всю цю батарею. Батарею я зібрав. Ось так це все зараз виглядає. Поставив на зарядку. Зараз зарядиться на 100% і ми під'єднаємо до електронного навантаження. Будемо робити знову тест. Завершився тест цієї батареї. Тест тривав 4 години 25 хвилин 25 секунд. Ось такі у нас показники: 407,6 Вт, 12743 мА. Плата БМС вимкнула батарею десь в районі 30-29 вольт. Все нормально працює. Я думаю, ще буде ця батарея працювати. Я собі ось тут записав показники. Це я перший раз міряв, це другий раз. Ємність приблизно 97% цієї батареї. Це, я думаю, непоганий результат. Коли займався я цим всім ремонтом, постійно думав, що може означати цей напис «перевірено». Можливо, це просто перевірялась плата БМС. Бо я подумав, можливо, це означає, що перевірена батарея. Напишіть в коментарях, як ви думаєте, цікаво буде почитати. Основна причина, що ця батарея перестала працювати, це ось в цьому акумуляторі. Можна бачити, коли збирали цю батарею, його пропалили, і він вийшов з ладу. І потягнув за собою цілу комірку. І та комірка, в якій стояв цей акумулятор, просіла нижче, ніж 3 вольта. Плата БМС вимкнула батарею, і вона взагалі перестала працювати. Власник, я так розумію, купив Цей велосипед — це його перший електровелосипед. Один сезон від'їздив і казав, що постійно їздив, пробіг в нього падав. Ви могли бачити, що тут проблем було трішки. Основна проблема в тому акумуляторі і також була погана зварка. Тут деякі акумулятори, получається, повідставали від тієї стрічки. Був ризик взагалі, що це все може загорітися, я ж вам казав. І ми все відремонтували, я думаю, буде працювати і працювати. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк. Хто не підписався, обов'язково підписуємося на канал. Хочу вам нагадати, що ви можете стати спонсором мого каналу і допомагати йому розвиватись. Всім дякую за увагу. До побачення!